Вітаю, МАСТ на зв'язку. Сьогодні вашій увазі представляємо форматно-розкрійний верстат від австрійської компанії Holzmann FKS305V32TOP. Даний верстат призначений для повздовжного, поперечного та кутового розпилу всіх видів плитних матеріалів. МДФ, ДВП, ДСП, клейних щитів, облицювальних і ламінованих, а також заготовок з масивної деревини з попереднім підрізом нижньої кромки для виключення відколів. Нахил пильного вузла 45 градусів у вертикальній площині. Тепер пройдемося по основним вузлам даного верстата. Основа для всіх вузлів та елементів верстата – масивна станина. Масивна станина гарантує відсутність вібрації та забезпечує стабільну роботу та великий ресурс верстата. Роликова каретка з довжиною пропилу 3200 мм. Сталеві циліндричні напрямні забезпечують високу точність та якість розпилювання. Цей тип каретки гарантує плавність та легкість ходу за будь-яких навантажень. На сьогоднішній день такий тип каретки найпоширеніший, найнадійніший, довговічніший і практично не вимагає технічного обслуговування. Легке регулювання підрізного вузла, регулювання вверх та низ, регулювання вліво та вправо. Зручність налаштування підрізної пилки щодо основної здійснюється за допомогою спеціального маховика за принципом гвинт-гайка. Рукоятка регулювання висоти пильного вузла. Розширення каретки має розміри 1250 на 630 мм. Поворотна центральна опорна планка має довжину 1000 мм та створює додаткову опорну площу. Також на розширення встановлена лінійка для кутового різу. Поперечна лінійка верстата жорстко фіксується до столу, що підтримується в двох точках під кутом 90 градусів під кутом пропилу. В комплекті з поперечною лінійкою йдуть дві рухомих опори. Телескопічне видовження опору довжиною 3200 мм. Литий корпус пильного вузла забезпечує високу жорсткість, вібростійкість та надійність верстата. Кріплення пильного вузла, на відміну від дешевих аналогів, розміщене на двох полумісяцях. Додатковий стіл розширення 900 на 500 мм і на виході 500 на 620 мм. Столи розширення створюють велику робочу поверхню, покращуючи ергономіку роботи на верстаті. На центральній панелі верстату розміщена рукоятка регулювання нахилу пильного вузла. Центральний пульт керування верстатом включає кнопка аварійного виключення, включення-виключення підрізної пили, включення-виключення центральної пили, індикація мережі та індикація кута нахилу пили. Верстат оснащений двома двигунами потужністю 5,5 кВт та 0,75 кВт. В стандартній комплектації верстата йдуть два пильних диска. Основний 300 з посадкою 30 і підрізний 120 з посадкою 20. Додаткова кутова лінійка для дрібних матеріалів.
та упор для порізки масивних матеріалів. Також в комплектацію входить штовхач для вузьких матеріалів. Верстат пройшов європейську сертифікацію та має гарантію 2 роки від виробника. Наразі даний товар у нас є на складі. Отож, запрошуємо відвідати наш сайт та розглянути можливість придбання цієї моделі.